Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» п'ятниці, 22 листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Нарешті дочекалися. У П'ядицькому ліцеї нова їдальня.
Чекали 20 років.
У Коломийській громаді досліджували рівень відчуття безпеки та фактори впливу у громаді.
Інтерв'юери ходили по вулицях і опитували.
Коломийські загадки. В музеї історії міста відбулася інтелектуальна краєзнавча гра.
У нас тут була екскурсія.
Про це та інше детальніше далі. У П'ядицькому ліцеї нарешті нова їдальня. Цих змін чекали 20 років. Досі учні харчувалися у приміщенні, якому майже 120 років, де протікав дах та були стіни із тріщинами. Як тепер виглядає їдальня, обладнання та меню? Дивіться у сюжеті.
Ми це зробили.
От неперевершені враження. Чекали 20 років.
Радість директора П'ядицького ліцею та шеф-кухарки їдальні зрозумілі. На нове приміщення, обладнання тут чекали десятиліття. У 2016 році Наталія Трачук свою роботу на шкільній кухні називала екстремальною. Тоді їдальня знаходилася у 120-річній аварійній будівлі, яка от-от, здавалося, впаде. Ось архівний запис.
Страшнувато. Думаєш завжди, куби не вітер, куби не дощ, щоб все стояло, все на місці хоча б.
Тоді учні закладу дуже хвалили кулінарні здібності працівників їдальні, але заходили до приміщення з острахом.
Смачно готують?
Дуже. Хочу нового приміщення, щоб столова була красива.
Тут смачно готують. Ну, одне, що приміщення старе.
Відтоді минуло 8 років. Нарешті мають нову їдальню, кажуть учні. Найголовніше, продовжують, не потрібно виходити на вулицю, щоб потрапити до їдальні, бо вона тепер в приміщенні школи.
Я дуже тішусь, що у нас є така їдальня. Не треба буде по холоду ходити, зразу в школі. Дуже тепло.
Змінилося все, навіть страви, кажуть діти, бо стали ще смачніші.
Як завжди, у нас широкий асортимент приготування. Ми просто неймовірно щасливі. Нарешті ми вже в новому приміщенні.
Такий результат – це старання великої кількості людей, каже директор ліцею, як місцевих мешканців, так і представників різних рівнів влади. Фінансування теж відбувалося з різних джерел впродовж багатьох років.
Ми це зробили, звичайно ж, не самі, тому що самим було неможливо потягнути таку величезну машину. Завдяки старанням усіх причетних ми цього року запустили ось цю нову їдальню.
Тим часом працівники школи демонтовують старе приміщення їдальні. Те, що побачили, шокувало. Дивуються, як старі трухляві колоди вистояли до сьогодні.
У Коломийській громаді досліджували рівень відчуття безпеки та фактори впливу у громаді. Займалися цим громадська організація «Трикутник» у партнерстві із громадською спілкою «Мережа правового розвитку». Що з того вийшло, розкажемо далі.
Відчуття безпеки, соціальна згуртованість і діалогові практики. Цей проєкт громадська спілка «Мережа правового розвитку» впроваджує з січня 2024 року у трьох цільових областях – Івано-Франківській, Вінницькій та Миколаївській. На Прикарпатті дослідження проводили у Коломийській громаді у партнерстві з громадською організацією «Трикутник».
У нас працювала справжня соціологія. Соціологиня з Києва складала вибірку, за якою нам потрібно було опитувати людей. Інтерв'юери ходили по вулицях і опитували. Саме запитували, чи відчувають себе люди загалом в безпеці, чи тривожаться кожного дня, тому що якщо ми розглядаємо саме питання безпеки як безпеки, люди часто сприймають це як фізичну безпеку, щоб на мене не впала ракета, не напав злочинець і тому подібне. Але ми саме в опитуванні хотіли дослідити безпеку в ширшому понятті, в економічному, чи маю я гроші, щоб жити завтра, післязавтра, утримувати свою сім'ю, чи можу я піти до лікаря і оплатити собі різні послуги і так далі. І коли ми питалися про те, чи відчувають себе люди в безпеці, то в Коломийській громаді більшість сказали, що так, це 75% відповідали. Але коли ми говорили, чи люди тривожаться часто, теж досить велика кількість людей про це зазначили. Тобто безпеку і тривожність трохи по-різному сприймають, і справді в цей час воєнний нам не просто боротися з цими відчуттями.
Загалом на проведення соціологічного опитування у Коломийській громаді пішло 3 місяці, розповідають у «Трикутнику».
Загалом за 3 місяці ми провели вуличне анкетування, опитали 305 мешканців нашої громади і побачили ті теми, які найбільше тригерять, які найбільше непокоять і через які найбільше люди переживають в нашій громаді. Це дуже важливо дізнатися, щоб мати змогу працювати з цими відчуттями, з цими темами і загалом робити трошки безпечнішою, трошки кращою, комфортнішою нашу громаду.
Фактором, який для нас трохи став неочікуваним, це те, що люди переживають, що втратять роботу, переживають, що вони не зможуть оплатити якраз таки лікаря, і переживають за те, чи знайдуть вони взагалі роботу, якщо вони її втратять, чи зможуть вони себе забезпечити. Найбільш неочікуваним особисто для мене було, ми запитували також, чи бачать люди конфлікти між різними групами. І найвисокіший рівень конфліктності є серед людей, які мають різні політичні погляди. Я не очікувала. Коли ми ставили гіпотези і хотіли щось запитувати в людей, думали, ну, можливо, в місцевих і внутрішньо переміщених осіб більше конфліктів чи щось таке. Але не так сталося, як гадалося.
Конфлікти з внутрішньопереміщеними особами знаходяться десь на п'ятому-шостому місці, коли перед цим є декілька інших.
Провели дослідження за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. Підняті в опитуванні проблеми безпеки мешканців громади та факторів, які впливають на відчуття безпечності, стануть ключовими для пошуку відповідей на питання, якою ж має бути модель безпечної громади. Це одна із основних цілей проєкту.
Це опитування показало нам таку зібрану справжню думку нашої громади, тому що опитували в різних регіонах, ну, райончиках, так, мікрорайонах і так далі. І таким чином ми змогли дізнатися, що тривожить людей, і завдяки цьому почати працювати над тим, щоб зменшити цю тривожність. Для цього ми обрали співпрацю з центром зайнятості, щоб пояснити людям, що насправді є дуже багато різних можливостей. Ми почали працювати з медициною і маємо на зараз досить гарні зібрані матеріали, які ми будемо поширювати ще далі, щоб люди трохи більше заспокоювалися, також і роботодавці заспокоювали, що їх підтримує держава в цей нелегкий час, і вони можуть працевлаштувати людей і отримати компенсацію. Мені здається, що ці матеріали, саме дослідження, можуть стати основоположним таким каменем для того, щоб розробляти інші політики, положення в Коломийській міській раді, відштовхуючись від того, чого потребує наша громада, наші мешканці. І я думаю також, що проєктні заявки Інститут розвитку громади, громадські організації можуть вже писати відповідно до цього.
Мар'яна Мацьків, Андрій Флоря, програма «Події НТК».
Коломийські загадки. В музеї історії міста відбулася інтелектуальна краєзнавча гра. Завдяки цій грі можна дізнатися цікаві факти з історії рідного міста, кажуть музейники. Участь у грі взяли студенти економіко-правового фахового коледжу. Напередодні вони ознайомилися з експозицією музею.
Ми зараз всі дуже добре в наш непростий час розуміємо, наскільки важливо знати історію, історію своєї держави, історію свого міста чи села і своєї родини. А вивчати цю історію можна із підручників, із дуже цікавих фільмів, які тепер є в Ютубі. Можна також і під час відвідання музею, а можна і граючи в гру.
Я зацікавлена у тому, щоб більше дізнатися про місто, в якому я живу. Також ми готувалися групою також цього тижня. Декілька днів тому приходили до музею. У нас тут була екскурсія, нам багато чого розказали нового і пізнавального. Для того, щоб ми більше дізналися про своє місто і історію його.
В Коломиї танцюватиме Покуття. Легендарний колектив, який заснувала Дана Демків, виступатиме заради благодійності. Народний ансамбль танцю із програмою «Спадщина поколінь» танцюватиме 24 листопада у Коломийському народному домі. Початок о 17-й годині. Більше про захід та колектив розкаже керівниця Покуття, заслужена діячка мистецтв України Мирослава Воротняк.
24 листопада о 17 годині в Палаці культури та мистецтв «Народний дім» Відбудеться благодійний концерт «Танцює Покуття. Спадщина поколінь». З 1963 року Покуття очолює знаменита Дана Демків. Це заслужений працівник культури України. В 1973 році вони отримують статус народного. Це є величний колектив, який знає не тільки вся Україна, а практично весь світ. Дуже високо звучить, але це правда. Покуття побувало на різноманітних фестивалях за кордоном. Це і Бразилія, і Японія, і Греція, Америка, Польща, Чехія, Франція, де тільки не було Покуття. Дана Демків – це надзвичайний фольклорист, надзвичайно талановита жінка, митець, яка з пару елементів кроків утворювала шедевр хореографічного номеру. З 1986 року я з'явилася в житті Покуття як учасниця. Захоплювало, як Дана Петрівна збирає ці костюми, як вона фантазує на рахунок того чи іншого номеру, як вона веде репетиції жорстко, но настільки душевно, що на кожну репетицію бігли усі. Дана Петрівна вміла вкласти в душу цю любов до фольклору, до народного мистецтва, до народної хореографії. Дуже швидко плине час. Я не щулася, коли я вже от в теперішньому віці опинилася. І дзвоник був від Дани Петрівни з проханням очолити народний ансамбль танцю Покуття. Я дуже хвилювалась, адже всі знають колектив Покуття, всі знають, як танцювали. В час війни я отримую керівництво ансамблем Покуття при нульовому учаснику. Тобто в ансамблі Покуття не було нікого, тому що Андрій Дорундяк, Міша Дорундяк, Юрій Якубів пішли воювати. Дівчатка стали старші, поступили, хтось виїхав за кордон. І фактично Покуття залишилося без єдиного учасника. На даний час в колективі зараз 18 дівчат і 10 хлопців. Я надіюся, що я не підведу Дану Демків з її наміром продовжити життя народному ансамблю танцю Покуття. Мені би надзвичайно дуже хотілося, щоб всі учасники, незважаючи ні на вік, незважаючи на різні покоління, які пройшли саме життя народному ансамблі танцю Покуття, прийшли саме 24 листопада о 17 годині в Народний дім саме на цей концерт.
І не тільки були як глядачами, а були також і учасниками. Цей концерт ми організовуємо для того, аби допомогти саме нашим учасникам народного ансамблю танцю «Покуття», які зараз на даний момент воюють. Ми збираємо кошти на військове спорядження. 24 листопада о 17 годині запрошую усіх в Палац культури та мистецтв «Народний дім» на свято «Танцює Покуття». Це величне свято, адже це благодійний концерт «Танцює Покуття. Спадщина поколінь». Виручені кошти будуть відправлені для наших військових, які захищають нас, щоб ми творили і продовжували наше мистецтво.
На багаточисельні прохання глядачів у Коломийському театрі імені Озаркевича відбулася заміна дитячої вистави. У неділю, 24 листопада, маленькі глядачі запрошуються для перегляду казки Богдана Базилевича «Зимові пригоди». Початок о 12 годині. Також 24 листопада о 17 годині мультимедійна музична драма Олексія Миколайчука «Низовця» «Квітка» відкриє для вас світ обдарувань і драматичної долі легендарної квітки Цісик. Шахово-шашковий студентський турнір відбувся у Коломиї. Такі інтелектуальні змагання із нагоди Дня студента проводять уже втретє. Долучились цьогоріч не лише команди закладів із Коломиї, а й усього району. Загалом 40 учасників.
Для коломиянина Віталія Погорецького шахові турніри не в новинку. Нещодавно юнак навіть став чемпіоном Коломиї із шахів. Сьогодні хлопець у складі команди Коломийського політехнічного коледжу, де й навчається на програміста.
Займаюся шахами 6 років. Це дуже цікаво, мені це подобається. Цікаво їздити на змагання, здобувати досвід, маю багато друзів.
Загалом до цьогорічного шахово-шашкового турніру долучились 40 учасників із 10 навчальних закладів, не лише з Коломийської громади, а усього району, розповідає Володимир Скробало, завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради.
Студентство – це є прогресивна верства нашого населення, це наше майбутнє, і ми трошечки дбаємо про їх психологічний стан. Ну і заодно, бачите, такі також інтелектуальні види спорту нам притаманні.
У турнірі визначатимуть кращих як в індивідуальному, так і в командному заліку, розповідає головний суддя змагань Тарас Стефурак.
Основні місця будуть визначатися за підсумками шахістів, які грають в одній команді. Зараз в Коломиї та й у всій Україні зазвичай роблять змагання серед дітей. Серед студентів ми робимо такі змагання раз на рік.
У підсумку турніру із шахів третє місце отримала команда Коломийського ліцею сфери послуг, другими стали вихованці Снятинського фахового коледжу, перемогу здобули студенти Коломийського політехнічного коледжу. Серед змагань із шашків третє місце здобули студенти Коломийського медичного коледжу, Коломийський ліцей сфери послуг отримав срібло турніру, а перше місце у шашках, як і у шахах, здобули студенти політехнічного коледжу із Коломиї.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож, хай щастить і до зустрічі.